Вітаю вас на каналі Аудіолюб. Розділ 9. Скринька із затонулого корабля. Відразу після сніданку діти понесли цінну скриньку в садок, до сарая, де зберігалися інструменти. Усім кортіло скоріше її відкрити, бо сподівалися, що усередині є скарб. Джуліан розглянув інструменти і взяв зубило, яким можна було підважити покришку. Він спробував відкрити скриньку, але зубило вислизнуло і поранило йому руку. Джуліан брав інструмент за інструментом, але скринька ніяк не відкривалася. Кінець кінцем діти сердито уп'ялися в неї. «Я знаю, що слід зробити», – нарешті сказала Енн. «Давайте віднесемо її нагору і з висоти скинемо вниз. Тоді вона обов'язково відкриється». Діти обміркували пропозицію. «Варто спробувати», – погодився із сестрою Джуліан. «Хоча вона може розбитися, і ми зіпсуємо те, що усередині». Втім, схоже, вибору не було, і Джуліан відніс її нагору, відкрив віконце на горищі. Друзі чекали внизу. Джуліан щосили жбурнув скриньку на землю. Вона полетіла вниз і з гуркотом впала на мощену доріжку. Одразу ж відчинилися двостульні засклені скляні двері балкона, і звідти кулею вилетів дядько Квентін. «Що ви тут коїте?» – гримнув він. «Кидаєте щось один в одного з вікна? Що це таке на землі?» Діти подивилися на скриньку. Вона розкололася, і стало видно внутрішню водонепроникну оббивку. Дік підбіг до скриньки. «Я спитав, що це таке?» – крикнув дядько Квентін і підійшов до Діка. «Це наша річ», – відповів Дік, зашарівшись. «Я її забираю», – сказав дядько, – «щоб отак мені заважати. Дайте її мені. Де ви її взяли?» Діти не відповіли. Дядько Квентін так насупився, що в нього окуляри ледве не впали. «Де ви це узяли?» – гарикнув він, сердито дивлячись на Енн, яка стояла найближче. «На затонулому кораблі», – затинаючись, відповіла перелякана дівчинка. «На затонулому кораблі?» – здивовано перепитав дядько Квентін. «На тому, який викинуло вчора на поверхню? Я чув про це. Ви що, були там?» «Так», – відповів Дік. Стурбований Джуліан приєднався до гурту. Буде жахливо, якщо дядько забере скриньку тепер, коли вдалося її відкрити. Але саме це той і зробив. «У ній може зберігатися щось важливе», – сказав дядько, вихопивши скриньку у Діка. «Ви не мали права потикатися туди. Хіба мало що могло статися?» «Це мій корабель», – зухвало заявила Джорджа. «Будь ласка, тату, віддай скриньку».
Ми щойно її відкрили. Гадали, в ній може бути схований золотий зливок. Або що. Золотий зливок, пирхнув дядько Квентін. Дитя та й годі. У такій скриньці зливок не вміститься. Тут радше могли б бути документи про те, що сталося з тими зливками. Я завжди вважав, що їх десь обачно перенесли деінде, а судно, що звільнилося від цінного вантажу, розбилося при виході з бухти. Тату, будь ласочка, віддай нам скриньку, майже плачма благала Джорджа. Вона раптом відчула впевненість, що скринька містить папери, які розповіли б, де поділися золоті зливки. Але батько мовчки розвернувся і пішов у будинок, тримаючи розвалену скриньку, а її бляшана оббивка стирчала в нього з-під руки. Енн розплакалася. Не лайте мене за те, що я сказала йому, де ми взяли скриньку, повторювала вона, хлипаючи. Він так на мене поглянув, що мені було робити? Припини, маленька, Джуліан обійняв Енн за плечі. Він лютував, адже вважав, що дядько Квентін вчинив нечесно, одібравши їхню знахідку. Послухайте, я не буду з цим миритися. Ми якось її здобудемо й подивимося, що там усередині. Я упевнений, що твій батько, Джорджо, не морочитиметься зі скринькою, а відразу про все забуде і продовжить писати свою книжку. Я почекаю на нагоду, прокрадуся до кабінету й візьму скриньку, навіть якщо мені будуть вичитувати, коли попадуся. Гаразд, сказала Джорджа, ми всі пильнуватимемо, коли тато вийде з кімнати. Тож вони по черзі пильнували, але, як на те, дядько Квентін увесь ранок просидів у кабінеті. Тітка Фенні дуже здивувалася, побачивши, що діти повсякчас стирчать у садку і не йдуть на пляж. Чому ви всі разом не купаєтеся і не граєтеся? Ви пересварилися? Ні, відповів Дік, у жодному разі. Він став пояснювати тітці, чому вони не йдуть купатися. Твій батько колись виходить на прогулянку? Запитав він Джорджу, коли вона прийшла замінити його. Як на мене, це нездоровий спосіб життя. Учені не гуляють, відповіла Джорджа так, ніби чисто усе знає про учених. Але ось що я тобі скажу. Він може після обід поспати. Він так іноді робить. По обіді у садку чергував Джуліан. Він сів перед деревом і розгорнув книжку. Незабаром почувся шум, який змусив його відірватися від читання. Він одразу зрозумів, що це. Це хропе дядько Квентін, схвильовано подумав він. Чи зумію я пробратися через скляні балконні двері і узяти скриньку? Джуліан крадькома підійшов до скляних дверей і зазирнув усередину. Одна стулка дверей була прочинена, і Джуліан відкрив її ширше. Він побачив, що дядько відкинувся у зручному кріслі. Рот напіввідкритий, повіки стулені, він міцно спить і хропе після кожного вдиху. Схоже, він справді спить, подумав хлопець. Воно за ним скринька на столі. Ризикну, напевно, мені загрожує страшна прочуханка, якщо він мене впіймає, але нема ради. Джуліан прокрався до кімнати.
Дядько й далі хропів. Хлопець навшпиньки обійшов крісло, підійшов до столу і взяв скриньку. І тут від зламаної скриньки відвалився шматок дерева і гепнувся на підлогу. Дядько поворушився у кріслі й розплющив очі. Джуліан блискавкою присів за кріслом і затамував подих. "Хто тут?" – почувся дядьків голос. Джуліан не ворушився. Дядько вмостився зручніше і заплющив очі. Незабаром почулося ритмічне хропіння. "Ура!" – подумав Джуліан. Він знову заснув. Не випускаючи з рук скриньки, хлопець тихенько підвівся, навшпиньки прокрався до балконних дверей, прослизнув надвір і м'яко побіг по доріжці. Скриньку він і не думав ховати, йому б тільки мерщій дістатися до друзів і показати їм свій здобуток. Джуліан побіг на пляж, де вся компанія грілася на сонці. "Агов!" – гукнув він. "Я дістав її! Я дістав її!" Усі відразу схопилися, з хвилюванням розглядаючи скриньку в руках Джуліана. Вони забули, що на пляжі були ще люди. Джуліан, усміхаючись, плюхнувся на пісок. "Твій батько заснув", – сказав він Джорджі. "Тіме, годі мене лизати." Я увійшов, Джорджо. І кавалок скриньки впав на підлогу. І це збудило твого батька. "Жах", – сказала Джорджа. "І що далі?" Я присів за його кріслом і почекав, доки він знову засне. Потім я втік. Ну, подивімося, що там усередині. Гадаю, твій батько навіть не намагався туди зазирнути. Джуліан мав рацію. Бляшана оббивка була ціла. За роки перебування у воді жерсть зіржавіла, і покришка так щільно приліпилася, що її майже неможливо було відкрити. Але коли Джорджа почала складним ножиком зішкрібати іржу, кришка нарешті піддалася і хвилин за 15 відкрилася. Діти схвильовано схилилися над скринькою. Усередині лежали якісь старі папери і книжка в чорній палітурці. Більше нічого. Ніяких золотих злитків, ніякого скарбу. Усі були трохи розчаровані. Усередині сухо, здивувався Джуліан. Ніякої вологи. Бляшана оббивка все чудово зберегла. Джуліан узяв книжку і розкрив її. "Це судновий журнал твого пра-пра-пра-прадіда, – сказав він. Я погано розбираю написане. Почерк дуже дрібний і якийсь дивний. Джорджа взяла один аркуш. Це був грубий пергамент, пожовклий від часу. Дівчинка розгорнула його, поклала на пісок і почала розглядати. Інші теж дивилися, але ніхто нічого не міг второпати. Пергамент був схожий на мапу. Можливо, це мапа того місця, куди він плив, припустив Джуліан. Раптом Джорджа взяла мапу, і руки її затремтіли. Її очі розпромінились, і вона поглянула на друзів. Вона відкрила рота, але їй наче заціпило. В чому річ? – здивувався Джуліан. Що сталося? Ти що, язика проковтнула?
Джорджа похитала головою, а тоді заторохтіла. "Джуліане, знаєш, що це таке? Це мапа мого старого замку, замку Кирін, іще до руйнування. І підземелля на ній є. Тільки-но поглянь, що написано в кутку, де підземелля". Тремтячим пальцем вона показала на місце на мапі. Діти схилилися, щоб розгледіти, на що вона показує, і побачили надруковане готичними літерами дивне слово "Виливки". "Виливки?" – здивувалася Енн. "Що це таке? Ніколи не чула такого слова". Але обидва хлопці його знали. "Виливки!" – вигукнув Дік. "Та це, мабуть, золоті злитки. Їх так колись називали". "Виливками називають злитки майже всіх металів", – сказав Джуліан, розчервонівшись від хвилювання. "А ми знаємо, що з корабля зникло золото. Отже, тут позначені саме золоті злитки. Боже, подумати тільки, що вони, можливо, досі зберігаються у підземеллях замку Кирін. Джорджо, хіба це не запаморочливе диво? Джорджа кивнула. Вона тремтіла від збудження. "Якби тільки ми змогли їх знайти, – прошепотіла вона. "Якби тільки змогли". "Ми будемо дуже ретельно шукати, – сказав Джуліан. "Це буде дуже непросто, бо замок стоїть руїною і весь позаростав, але виливки ми однаково знайдемо. Чудове слово. Виливки, виливки, виливки". Воно звучало більш хвилююче, ніж просто золото. Ніхто більше не говорив про злитки золота, а тільки про виливки. Тім ніяк не міг уторопати, чому всі так хвилюються. Він вихляв хвостом і намагався лизнути то одного, то іншого з друзів, але наразі ніхто не звертав на нього ніякої уваги. Йому було це не до тями, і за деякий час він відійшов убік, сів спиною до дітей, опустивши вуха. "Погляньте на бідного Тімоті, – сказала Джорджа. "Він не може второпати, чому ми хвилюємося. Тіме, Тіме, любий, усе гаразд, ніхто тебе не зневажає. Тіме, ми тепер знаємо найдивовижнішу таємницю у світі". Тім схопився і завихляв хвостом, щасливий, що на нього знов звернули увагу. Він поклав велику лапу просто на дорогоцінну мапу, і всі четверо одночасно глянули на нього. "Обережно!" – крикнув Джуліан. "Не порви мапу!" Потім подивився на друзів і враз спохмурнів. Що робитимемо зі скринькою? Батько Джорджі, звичайно, згадає про неї. Доведеться її повернути на місце. "Хіба ми не можемо вийняти мапу і залишити її собі?" – запитав Дік. "Він не знатиме, що вона там була, якщо я не оглядав скриньку, а він, напевно, не зазирав усередину. Решта речей значення не мають: судновий журнал і якісь листи. Задля певності треба скопіювати мапу, – сказав Джуліан, – а тоді покладемо оригінал назад і повернемо скриньку на місце. Усі погодилися, що це гарна думка. Діти повернулися до Грін-котеджу і ретельно скопіювали мапу. Вони зробили це в сараї для інструментів, бо не хотіли, щоб їх бачили. Це була незвичайна мапа. Вона складалася з трьох частин. На цій частині позначено підземелля під замком, зауважив Джуліан, на другій – перший поверх, а на третій – верхній. Колись це справді був гарний замок. Підземелля тягнуться попід усім замком.
Закладаюся, там було дуже страшно. Цікаво, як туди спускалися? Слід ретельніше вивчити мапу. Тоді ми з'ясуємо, сказала Джорджа. Наразі здається, що все дуже заплутано, але коли ми візьмемо мапу з собою в замок і роздивимося її там, ми, ймовірно, зможемо знайти вхід у приховані підземелля. Супер! Не думаю, що колись дітям випадали такі пригоди. Джуліан поклав копію мапи до кишені джинсів. Її не можна було загубити, надто вона цінна. Потім вклав оригінал у скриньку й кинув погляд у бік будинку. Час повернути скриньку на місце, нарешті сказав Джуліан. Можливо, твій батько ще спить, Джорджо, але той не спав. Він прокинувся, але, на щастя, втрати не зауважив. Він прийшов до їдальні, де був накритий підвечірок, і Джуліан скористався слушною нагодою. Він вибачився, вислизнув з-за столу і поклав скриньку на місце поза кріслом дядька Квентіна. Повернувшись до їдальні, хлопець підморгнув друзям. Усім відлягло. Вони боялися дядька Квентіна, і ніхто не хотів мати в нього лиху славу. Протягом усього чаювання Енн не вимовила ні слова через небезпеку пробовкнутися щодо Тіммі або щодо скриньки. Інші теж мало розмовляли. Раптом задзвонив телефон, і тітка Фенні пішла взяти слухавку. Незабаром вона повернулася. Це тебе, Квентіне, сказала вона. Схоже, затонулий корабель наробив шелесту, і журналісти з лондонської газети хотіли б розпитати тебе. Скажи, що я прийму їх о 6:00, відповів дядько Квентін. Діти стривожено перезирнулися. Вони сподівалися, що дядько не показуватиме газетарям скриньку, адже тоді може розкритися таємниця схованого золота. Яке щастя, що ми скопіювали мапу, сказав Джуліан після підвечірка. Але я дуже шкодую, що ми залишили оригінал у скриньці. Хтось іще може дізнатися про наш секрет.